Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 23 липня. Живу я на Вінниччині. І сьогодні хочу обірвати плоди нектарину PF 11. Відразу хочу сказати, що це проблемний сорт. Нікому не раджу його садити в себе в садочку чи біля хати. Кожного року він із проблемою. Ще б трохи повисіли, щоб достигли. Але всі носики, кінчики, вони вже м'які, дозріли. От подивіться, які розтріскуються. А біля хвостика тверде. Їх тільки потрібно обривати і ставити, щоб вони влежувались на дозарювання. Якщо такі плоди не обірвати, їх вже почнуть їсти мурахи, оси, щіпалки. Тому змушений обривати. Я розповідаю на своєму каналі правдиву інформацію. Я не заінтересований, щоб продавати деревця чи живці. Те саме стосується, пару днів назад я обривав Оцарк Прем'єр. На каналі, на просторі Ютуба його так вихваляють. Також не рекомендував нікому і не рекомендую його садити, той Оцарк Прем'єр. Плоди дозрівають неодночасно, опадають все. І на продаж вони не годяться, не зберігаються. Маю одне деревце даного сорту нектарина, більше не нащеплюю за його проблему. Нехай то дощі були, погода, що ще не так обробляв. Зараз цього року я приклав максимальну увагу даному сорту, щоб дослідити його. Все ж таки він не годиться. От я підійшов до сорту нектарину Світ Леді. Точно такий самий, тільки дозріває трішки пізніше. За цей сорт нічого поганого сказати не можу. Порівняно із PF 11. Цей і смачніший, але трішки пізніше дозріває. PF 11 це проблема. Так, зараз я позриваю декілька плодів. Отакі. І поставлю, хай трошки влежаться. Гарні, гарні, але от бачите проблема. Все, він вже зберігатись не буде.
Кожен, який би не зірвав, от, будь ласка, тільки потрібно обривати зеленими. Сорт такий, що для супермаркетів обривати зеленими, поки довезуть, вони за 2 тижні влежаться і тоді продають. Вага плодів 99, 114, 116, 111. Оцих 4 плодика я поставлю, хай поставлю на збереження, хай дозаряться, і тоді знімлю відео через пару днів. І побачите, що за пару днів станеться з такими місцями. І це майже всі плоди, майже, от як брати з 4 зірваних, один тільки без пошкодження. На даний час тверді, зовсім не прожимаються. Ну, я коштував вже, різав. Соку вистачає, але м'якоть затверда. 27 липня. Такий результат влежування плодів. Це я показую тих 4 плодика, яких зважив і поставив, щоб вони дозарювались. За 5 днів. От, считаємо, половина згнила. Плодова гниль. Хоча світчом обробляв. Свіч не справляється з такою. Менша була така ранка на персику. Також можете бачити, який результат. Це в мене друге плодоношення. Можливо, надалі покращиться стан. Минулого року було перше плодоношення, позаминулого сигналки були. Всі були як їжачки. На другий рік плодоношення стали гладенькі. І я запитував, чому так, що весь нектарин як їжачки, як каштан. В цьому році тільки деякі, які менші плоди.
Більше я собі не щеплю даний сорт. Можливо, що в моєму регіоні він просто не може дозріти. Цей нектарин американської селекції Флемінг Ф'юрі PF 11 середнього терміну дозрівання. Кінець липня приблизно або початок серпня, як який регіон дозріває. Даний сорт морозостійкий. Плоди мають бути в середньому 180-220 грам. Але я дивився у Юрія Кривов'яза, то в нього там такі, ну, взагалі гігантські плоди. Але чомусь трошки форма не така. Забарвлення шкірки червоне по всій поверхні. Це сонце не попадало. Шкірка середньої товщини. Ну, зараз вже прожимається. Сорт є самозапильний. Соку дуже багато. Видно. Має дуже красиве забарвлення. І сильний аромат. Дуже сильний аромат. Приємний, прямо можна сказати, що аж солодкий. Шкірку не буду показувати, чи знімається, бо в нектарина він їсться, звісно, разом з шкуркою. Ну, покаже. Шкірочка знімається в даного сорта. Це великий плюс. М'якоть жовта. Видно, що дуже соковита. Дуже соковита.
І на даний час все рівно м'якоть ще похрустує. Тверда, хоча 5 днів влежується. Ну, можливо, він ще не повністю визрів на дереві. Не вистачало тепла, а шкідники вже точили. Кисло-солодкий сорт. Кислинка приємна. Шкірка нейтрального смаку. Не можу сказати, що я комусь би радив садити даний сорт. Я ще один рік за ним понаблюдаю. Я думаю, що для мого регіону даний сорт не підходить. Він не може гарно швидко визріти. Зараз подивимося, чи кісточка відділяється в даного сорта, ще не сказав. В описі всі даним сортом задоволені. Кісточка, можливо, якби повністю він був визрів, можливо, б і відділялася, так? Не відділяється шкірочка. Ну дуже сочний після того, як влежався. Мені щось він не дуже подобається. Хоча смачний і дуже ароматний. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.